Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 19 липня. День розпочали із відвідування господарства Володимира Григоровича Полив'яного. Ми побували на багатьох полях, пораділи за високий урожай, побачили, як працює техніка, але зараз трохи більш точніше. Володимир Григорович, скільки у вас до збирання ранніх зернових в цьому році?
Ранніх зернових у нас получається десь пшениці 900 гектарів і ріпаку 600 гектарів. Змолочено на даний час, оце на сьогодні 150 гектарів Пшениці, да.
пшениці.
Ріпак тільки обмолотили, погодні умови не дають, обійшли края, да.
Обійшли края. Ну, от, як би сказати, початок збирання врожаю, ми побачили, що на полях працює три одиниці потужної зернозбиральної техніки, це John Deere, разом із тракторами, які вивозять зерно, розвозити, бачимо по місцях, де можна його покласти на певний період до продажу. От який урожай на сьогоднішній день по пшениці?
По пшениці плануємо урожайність 60-65 центнерів. Ну, буде видно при
Кінці вже.
кінцевому, да, збиранні. Ну, на даний час по полям кое-яким є до ну, 56, зараз виходимо на 56.
Тобто в межах 55-60 воно повинно десь бути.
На перших полях.
Ну, ми ж, як завжди, знаєте, як ми спочатку збираємо там, де гірше, а залишаємо там, де краще, поля вже на залиш.
Ну, так.
В основному, з якою фірмою ви працюєте по насінню?
По насінню у нас провідна фірма ЛНЗ. Ми давно з ними співпрацюємо. В них, ну, да, це Монсанто, районована вже у нас в Україні.
Це Монсанто.
Їх вони ну, батьківські форми завозять, районують, вирощують і нам тоді дають.
Ми побували на полі ріпака. Безумовно, він вразив нас як і потенційною врожайністю, так і висотою самих рослин на цьому полі. Знову ж таки, це з тої ж фірми ви працюєте?
Да, це теж Монсанто. Урожайність плануємо 30 плюс, а там буде видно все погодні умови.
Ну, так. Все буде залежати від того, як вдасться підійти до того, що зрілий ріпак, і вчасно його зібрати. Ну, у вас три комбайни, я думаю, що ви їх все це зробите
Будемо старатися.
досить швидко. Хоча ще багато залишається озимої пшениці. Хочу сказати, що в нас у нашій громаді посіяно більше ніж 6 тисяч озимої пшениці.
Зібрано за 1000 гектар, тому що тільки почали, оскільки мішали погодні умови. Як мішали? Дощ іде, одній культурі він сприяє, а іншій культурі він поки що заважав. Але на сьогоднішній день ще ми поки що у агрономічних термінах, тих, що які якраз можуть бути. 19 липня – це нормальний термін. І за більше ніж 1200 гектар посіяно в цьому році ріпака, то от Володимир Григорович назвав, що його половина якраз ріпака. І у нас посіяли ріпака в цьому році значно більше по господарствах, і фермерських господарствах, і інших. Тому, як би сказати, вважаємо, що ця культура, вона повинна бути в нас і вона повинна давати результат, в тому числі і фінансовий для господарств. Об'їжджаючи господарство, ми замітили, що у вас дуже велика кількість техніки фірми John Deere. І комбайни, і трактори, і інша техніка. Ви працюєте от по американським технологіям, з американською технікою, ґрунтообробною, посівною,
Да, ми повністю перейшли на американську технологію, це років 4 назад, починаючи від внесення безводного аміаку і кінчаючи ну, усіми, ну, агротехнологіями. Техніка John Deere, вона надійна, вона проста і плюс сервіс. Хлопці, можу похвалити, да, Лубенську філію, сервісників дуже молодці хлопці.
сервісників.
Приїжджають в будь-яку минуту дня і ночі, то, що треба, і все роблять. І все, вона да, сама надійна техніка. Ми випробували різні марки, ну це сама надійна.
І от коли ми були на полі, де був посіяний озимий ріпак, ви сказали, що ви працюєте там з одною фірмою, яка супроводжує посів і приїжджає агроном. От наскільки вигідно от такі от взаємовідносини?
Ну, вони ж не, ці взаємовідносини не складуються не один рік.
Безумовно.
Це співпраця теж там 4 роки. 4 роки ми працюємо наприклад, з однією фірмою, просимо у них допомоги по агрономії, просимо супроводу по деяким, не по обробітку, ні, а допомоги агрономічної, саме головне агрономічна допомога.
По обробітку.
То що будь-який фермер не все може побачити на вебінарах і по інтернету. Це тут потрібен спеціаліст, такого фахівець такого рівня, щоб вирощувати посіяне дороге зерно, щоб воно дало іменно віддачу на 100%.
Ну, озиму ріпака за 30, це треба постаратися.
Ну, це середній врожай, можна так сказати. Ну, Є і 40 можна добитися. Ну, це більш треба вкласти, вложити в землю, щоб ну, це не під час воєнних дій, як би так сказати. Фірма це ЛНЗ, ну, це так, як би так сказати, і агрономи теж, і молодці в них, дуже великі хороші спеціалісти.
Володимир Володимирович, ну, рільництво і поле ми побачили, що і доглянуті, і працюється на результат, але ми зараз заходили у тваринницьке приміщення, де розміщені доїльне стадо. От як тут ви до цього дійшли? Я розумію, що приходять чоловіки, які працюють на комбайнах, тракторах, а жінкам також треба, щоб була робота і в селі, і в сім'ї. От як ви тут працюєте?
Ми люди з села, і треба було підтримувати село. Да, чоловіки працюють на тракторах, а жінкам треба робота теж. Плюс треба годувати людей, які щось селові теж треба молоко. От люди приходять, беруть у нас молоко, виписуємо молоко, як би сказати, живе село, живемо ми.
Виписуєте, так?
З таким підходом.
А скільки всього працює у вас от на сьогоднішній день у фірмі?
На сьогоднішній день по фірмі десь працює 64 чоловіка.
Ну, це,
Ну, це колгосп.
да, така серйозна організація
Це раніше в колгоспі 70 чоловік було з колгоспу.
основних працівників.
КСП Україна 74 чоловіка було.
Ну і не можу запитати за підтримку Збройних сил на сьогоднішній день військових, які мобілізовані із вашого господарства, із сусідніх населених пунктів. Як тут співпрацюєте?
Та тісно співпрацюємо, то що не можна працювати на землі і не співпрацювати, і не допомагати і військовим, і воєнкомату, і та, ну, всім, хто потребує допомоги з воєнної сторони. І машини ремонтуємо, і купляємо, відправляємо. Ну,
У вас є мобілізовані?
у нас є і мобілізованих, скільки у нас тільки забрато, виходить, 6 чоловік уже.
Уже.
Уже 6 чоловік, да. Ну, це так, як би сказати, стараємося допомогти, стараємося щось направити.
Село працює для того, щоб був урожай, для того, щоб був хліб на столі, для того, щоб була економіка, а Збройні сили на сьогоднішній день відстоюють нашу незалежність.
Да.
У цій співпраці, я думаю, що Україна переможе, і буде мир, і прийде селянин до мирної своєї праці, яка потрібна для нашої держави та й світу.
Да.
Дякую.
Тільки так.
Дякую.
Я продовжу, шановні лубенці. Як і завжди, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України спільно з поліцією та добровольчим формуванням номер 1 здійснюємо патрулювання нашого міста і підтримуємо громадський порядок. Допомагаємо через благодійні фонди, через міський бюджет нашим батальйонам тероборони, нашим військовим частинам і окремим громадянам. На жаль, приходять і сумні звістки. Ми в понеділок попрощалися з військовослужбовцем села Вовчик. Знову ж таки, на жаль, сумна звістка прийшла і вчора, і ми на завтра оголошуємо про те, що будемо прощатися із нашим військовослужбовцем у місті Лубни на 12 годину. Дуже важкі бої. Збройні сили і контратакують, і в обороні, і все роблять для того, щоб ми тут на місці спокійно себе почували, наскільки могли, але в той же час не забували, що йде важка кровопролитна війна. І наша підтримка тут в тилу для військових потрібна як ніколи. Тримаємося разом, спільно до перемоги. Слава Україні!